Друзі, всім привіт! Сьогодні я на рибалочці на карася. Рибалка як в дитинстві. Я вже трошки зловив на поплавочок, на одну-дві вудочки. Це приватна водойма. Тут, в принципі, риби достатньо різної. І закинув я і на коропа, але поки що короп мовчить, можливо, ще сильно рано. Але ви ж пам'ятаєте, як в дитинстві поплавочок стоїть, стоїть і занирнув під воду, або ліг на воду. І карасики солоденькі такі, якраз на сковорідку. Не такі вже сильно великі, але дуже-дуже, я сподіваюся, смачні. Так що приємного перегляду. Так, друзі, дуже важлива частина рибалки – це приманити рибу. Сьогодні я буду використовувати прикормку Real Fish. Попробую ось чабрець часник і нова прикормка Big Fish для ловлі коропа, амура, карася, линя. Зараз вода ще холодна, тому треба такі рибні запахи, от, наприклад, мідія. Спробую сьогодні мідію. І збирався я трошки в таких спартанських умовах, тому що рибалка була не запланована. І забрали мене, товариш забрав, каже, поїхали на рибалку, тому не взяв я багато чого із своїх снастей і всіх своїх, всього свого обладнання, але нічого. Так, беремо ми ось цю прикормочку, попробуємо, як вона буде працювати. Візьмемо трохи карася і трохи візьмемо ми із Big Fish із смаком, запахом мідія. Тому що тут і карась, і короп. Ось покльовки теж у мене на одну воно йдуть. Ой, ой, ти що тут навіть фрикціон. Ой, це хороший такий. Це хороший. Хороший карасик. Куди ти там? А, я його зацепив за плавник. Через то він зачепився. Ну, він за рот і за плавник. Через то він такий. Ой, який солоденький карасик.
Просто таки солоденький. Поплавочок пішов, пішов. Пішов, пішов і не вернувся. Ой. Ох і карасик, ох і карасик. Це не рибалка, це мрія просто. Так. І сюди. Так. Ну давай. Давай. Ой. Який карасик. Гарний. Гарний солодкий. Гарний солодкий. Ну, давай. Давай. Ну, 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 ну. Ну, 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 ну. Ой. А погода супер. Карасі смачненькі. Аби ще коропчик клюнув якийсь. Був би ідеальний день. Ось він. Красавець. Або він нас. Або ми його, або він нас. Або він нас. Або ми його, або він нас.
О, бля.
Ой, заглотнув. А десь далеко екстрактор. Так, трошки кльов притих. Зараз додамо ще прикормочки нашої Real Fish. І я думаю, вона поверне рибу нам назад на точку.
А ну давай. Давай. О, опа! Ось він. Ти казав, риби немає. То ти наговарюєш, тьоска. То ти наговарюєш.
Бля.
Густіра.
Дмитро, це по твоїй темі. Піймав. На лежачий, сука, дохуя в'їбав глибини.
Диви, знов клює. На дальнячки пішов. Пішов на дальнячки пішов. А, зацепив. Запутав, перепутав мені все. Думаю, хватить путать чужі удочки, пора вже й свої трохи. Да? Запутав. Хоп. І розпутав. Ух і карасик. Карасик такий гарненький, як і солоденький, як мед. Карасик як мед. Щось давно в мене не клювало. Опа, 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 давай, давай, давай. Тільки сказав, що щось давно в мене не клювало, він раз. І який молодець. Послухав мене. Ага. Ну, ще трошечки. Ау.
О, цей трошки, трошки наче крупніший. Трошки, трошки крупніший. Та стій же ти. Стій же ти. Я тебе зараз відпущу. Правда, в садок.
Ну, давай. Уп.
Давай, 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 давай. Оп.
Нет. Що, диви.
Ага.
Та ж тільки я собрався, блядь, до чарки, так і блядь.
Ага. То ти почаще собирайся. Ой, трошки, трошки кращенький чуть-чуть.
Ну, весь напруг.
Трошечки більшенький, ніж попередній. Супер.
Була і що, блядь.
Диви, диви, тільки сказав, що немає такої, що викладує. Він раз і виложив.
Поламав.
Який, який молодець.
Угу.
Послухав, як мене. Ціни тобі немає в базарний день. Взяв і виложив. Весь такий однаковий. Диви, знов клює. Да-да-да, притихло, притихло саме. Притихло. Ось отак притихший. Тихенький такий карась. Притихший. І клює з тих точок, де було закормлено. У мене більший. Ох. Дякую. Блять, заглотнув наче. Та положи, я там розберусь. А подай, будь ласка, екстрактор. Зійшов?
У школі ми як були, ото, блядь, мало клювало, ну там пиздаті, да?
О, давай, давай, лягай, лягай. Ух, як ліг. Давай, давай, лягай, лягай.
Там пиздаті, да?
Ух, як ліг.
Ти сняв?
Так як конечно. Ліг по класиці жанру, по класиці, так як він має лягти.
Саме не хочу, да?
Гарнесенько, так рівнесенько. Опа. На цьому. Тільки не встиг стати він. Покльовка на падінні, як то кажуть.
Як судак, блядь, да, нападение, блядь.
Як судак. Та ще диви, карась хороший.
О, це хороше.
Та ще й карась який гарненький.
Ого.
На падінні.
То пароль мій действие все-таки тут, блядь.
Да, отакий гарненький клюнув. О, давай, іди сюди. Ой, чуть не впав. Куди ти? Куди ти? Трошки більшенький, чуть-чуть. Трошечки. Але все одно гарний. Так, що ж ми тут сьогодні наловили? Точніше, що я наловив.
Що ж ви наловили? Не спіши, блядь.
Що я наловили?
Не спіши.
Так, друзі, що тут у нас в садочку? Садочок у нас такий, ну, не такий вже й маленький. Так, давайте подивимося. Ох і карасики. Солодкі. Солодкі, як мед. Карасики солодкі, наче мед. Ви подивіться, друзі. Подивіться. Та ти що? Це не рибалка, це мрія. По весні, в квітні місяці таких карасів натягати. Це просто одне задоволення.
Ну що, друзі, рибалка просто суперова. Хоча я закинув ще на попапи і на коропа, але клювань не було, скоріше всього за все, вода ще холодна, тому короп поки що не активний. А карась просто сьогодні бомбічна рибалка. Заберу я цих карасиків, там сусідкам дам, бабушкам, дідушкам. А я нагадую, що це була приватна водойма, тому тут ніяких норм зараз немає. Та й ловили ми кожен на дві удочки з хлопцями, тобто отримували задоволення просто. Підібрали правильну прикормку, підібрали наживку, клювало сьогодні тільки на опариш, на черв'як не хотіло, на манку, на перловку, ні на що не хотіло. На опариш клювало. Три опариша на гачок і все. Так що, друзі, все ще попереду. Будемо виїжджати і на коропа, і на товстолоба, і на судака, на все, що зможемо зловити. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Всім пока!